Війна почалася навесні 2014 року. В цю бригаду я прийшла 18 лютого, знаючи, що повномасштабний наступ буде. Я надавала допомогу 28 лютого, коли Ангеліна Євдокімова,
Ні, я не Я ж не знаю, де
Там же ж Калінчик, морячок, блядь, ти знаєш, він все зробить.
медик загинула, налетіли вертольоти
Я там не чи це далеко, чи близько, я ж
Ну, блядь, пішло б дохуя.
і почали нас розстрілювати. Це 28 лютого у нас було три поранених, і Ангеліна була вбита. І вона, коли почула медика, я так розумію, що вона до третього пораненого, бо два були біля мене. Одному я з них надавала допомогу, один сказав, що я легкий, надавай йому, а третій, ну, можливо, вона до третього в той момент, вона просто, коли він почав робити другий круг, вертушка, і вона вискочила.
Там туди вже ніхто їхати не буде, там де один бойлер. Командир, командири взводов, командири відділення і медики.
Тут так і вийшло.
15 штук, блядь. Треба збирати і потім легко заряджати.
Хлопцям з ракети осколки прилетіли, хлопці, слава Богу, не важкі. Один вже повернувся на позиції, двох я не знаю.
Ну, є можливість, да.
Я інформації про них не дуже багато знаю, бо я тільки 10 днів з ними служила разом. Але ну, спілкування це достатньо. Там фактично, коли поруч з тобою побратими, достатньо навіть одного дня.
Добираєте з другого всіх, щоб було 10-11. Ні, блядь, це ж головне, що не ми їздимо.
Є, да, в мене були 200 ще раніше, і ну, тоді було трошки все по-іншому.
Куди воно їде? Нахуя?
На сході інша була війна.
І акуратно все таки дорога, їсти тоді полетять.
Зараз можна говорити і там з сльозима на очах чи з комком в горлі, а там такого не повинно бути.
Я там ще одну не катати. Як приїжджаєте, не їдьте під самого репа і обірвали.
Три ротації на сході, чесно, такого пекла.
Сюди проїхав,
Те саме говорили хлопці, які з 14-го року. Такого пекла, як було тут, ми не бачили. Ну, окремо працювали гради, окремо працювала артилерія, коли ще і вертольоти, і літаки прилітають, танки, артилерія, і кулі літають. Ну, це дуже складно.